Що і як приватизувати, Міністерство аграрної політики України підказують грузини. Співзасновник фонду інновацій та розвитку Георгій Вашадзе вважає поняття «стратегічний об'єкт» застарілим терміном радянської епохи. Він працював заступником грузинського міністра юстиції. Саме при ньому з молотка продали будівлю міністерства в центрі Тбілісі. Гроші переказали до бюджету, а саме відомство розмістилося на околиці столиці. Здобутий досвід, на переконання колишнього чиновника, стане в пригоді Україні. У списку приватизації вже є чотири солезаводи, виробники морської солі, але співзасновник фонду інновацій та розвитку продав би й Артемсіль.
Стратегических объектов как, так, так, как таковых не существует. И это понятие неправильное. Да? Что такое, что значит Артем все стратегичное? Если у него девяносто процентов, это не стратегичное, это монополист на рынке. Это вообще другой, другая вещь. Да? Так, да, так что надо придумать механизмы приватизации так, чтобы эта монополия не, не, не знаю, не утроила цену соли на внутренней, внутреннем рынке. К примеру говорю. Да, что-то надо новые механизмы придумать, а ничего там стратегического нету.
Також Георгій Вашадзе реалізовував програму приватизації лікарень у Грузії. Втім, Всеукраїнське лікарське товариство піддало критиці наміри офіційно комерціалізувати медичні об'єкти за грузинським зразком.
Оскільки ця, ця ситуація буде нерегульованою, тому що, ну, робіть, що хочете, власне, тут сказано, робіть, що хочете. У нас же є де густо, де, де густо, де пусто, ну нехай скоротиться там мережа в Києві. Це не буде великою проблемою, тому що дійсно закладів доволі багато і доволі багато є певна збитко, надлишковість. А є Волинь, є Рівненщина, де бідні села, там, там просто не буде куди дістатися до лікаря. Ну саме те, що в Грузії сьогодні відбувається, до речі. Тому чому і повертають державну власність, викупають назад.
Але в Міністерстві аграрної політики не бачать альтернативи приватизації. Інакше державні підприємства таємно здають в оренду землю, а прибуток потрапляє до кишень чиновників.
За прошлый год совокупный убыток предприятий, которые находятся в управлении министерства, составил пятьсот миллионов гривен. Если мы представим себе, что просто земельные наделы, которые находятся в управлении этих предприятий, были бы просто сданы, сданы в аренду по рыночным ценам, мы получили бы такую же сумму, пятьсот миллионов, только уже дохода. Так что государство, мы, граждане, потеряли из-за неэффективного государственного управления, давайте называть вещи своими именами, из-за воровства и коррупции, минимум миллиард гривен.
Утім, всі пропозиції щодо приватизації Мінагрополітики подаватиме до фонду держмайна, а вже там остаточно визначатимуть, що можна продавати, а що ні. Сергій Зленко, Катерина Трістенко, «Соціальна країна».